Чи платитимуть пенсії за інвалідністю у дві тисячі двадцять п'ятому році? Це питання виникає не так на порожньому місці. Усі довідки та висновки медико-соціальних експертних комісій, М С Е К, видані до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залишаються дійсними, люди з інвалідністю і надалі отримуватимуть усі свої виплати, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також наголошується, що людям із безстроковим, довічним статусом інвалідності не потрібно проходити повторні огляди. Це можливо лише за бажанням самої людини або за рішенням суду. Нагадаємо, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року медико-соціальні експертні комісії припинили свою роботу. Натомість почнуть діяти експертні комісії при лікарнях, як це передбачено новим законом. Нагадаємо, згідно з пенсійною реформою у дві тисячі двадцять п'ятому році розглянемо, чи платитимуть пенсії з інвалідності. Обговорення новин.